Один з найзапекліших напрямків Східного фронту – Новопавлівський. Саме звідти напередодні повернулася наша знімальна група. Дорога до бійців сто сорок восьмої бригади Д Ш В була важкою. Чотири години вночі бездоріжжям та полями із РЕБ. Все, аби показати роботу воїнів, що визначають пуски ворожих снарядів. Також далі в сюжеті традиційно в межах проєкту «Друзі Д Ш В» буде картка і код. Збір саме на засоби РЕБ, бо без них дістатися на бойові позиції чи виїхати з них ніяк.
До воїнів сто сорок восьмої бригади Д Ш В, що тримають оборону на Новопавлівському напрямку, ми їдемо пізно ввечері. Вдень сюди не добратися навіть з ребом, бо постійно чатують ворожі птахи. Майже чотири години бездоріжжям, з зупинками, аби перечекати на чисте небо. І ми на позиціях бійців контрбатарейної боротьби.
Наша система показує виходи ворожого міномету, де він знаходиться, і приходи, куди прилітає, ймовірно, по наших військах.
Бійці працюють на американській радіолокаційній станції, що миттєво виявляє точки, звідки росіяни відкривають вогонь з наземної важкої зброї. Також фіксує, куди саме падає боєприпас. Р Л С працює на відстані до тридцяти кілометрів і знаходиться менш ніж за десять кілометрів від лінії зіткнення.
На карті можете бачити роботу нашої станції за чотири дні. Будь ласка. Ось це все ворожі цілі. Міномети, Ер Ес Зе Ве, артилерія. В день по сто плюс засічок. Ось і наша робота.
Кожний снаряд має свої якісь певні характеристики, і вона про ці характеристики знає, ця станція. Тому вона знає, що це за снаряд і, і з чого він випущений.
Погрішність у радара теж є, і він її чітко позначає. Інколи це п'ять-десять метрів, а буває і сто п'ятдесят. Все залежить від рельєфу місцевості. Чим менше висот чи перешкод на шляху радіоантени, тим точніше визначена ціль.
Це є ворожа техніка, звідки ведеться вогонь, куди саме прилітає.
А чорні цяточки – це що?
Вибачайте мене, засічки. І притом ворожа, мушу передати. Характер цілі в даному випадку міномет.
Миттєво станція робить засічку, звідки було здійснено постріл. Бійці одразу ж передають координати артилерії, аби далі та працювала. Фіксують кожну знищену ціль розвідники. І такі здобутки у РЛСників сто сорок восьмої бригади є щодня. І все завдяки злагодженій роботі між залученими до контрбатарейної боротьби підрозділами.
Люба знищена гармата чи цей міномет той же самий, це все життя наших побратимів.
От все, що знищило, знищили там з нашою допомогою, не знищить наш, нас потім.
Та бійці кажуть, працювати можуть не завжди, бо йдучи у штурми, росіяни включають всі наявні у них реби.
Ворожі реби заважають, вони забивають частоту станції, ну, для того, щоб вона не бачила. Ну, станція розумна, вона питається перепригнути на інші канали. Якщо в неї не виходить, вона розказує. Ну, сама станція, що роби щось, тому що нас січуть. Якщо ми не предприймемо ніяких дій, вона просто виключається сама по собі.
Та РЕБ противника – це не єдине, що заважає радару працювати. Ворожа авіація більш небезпечна, бо може не заглушити, а знищити станцію. Тож, аби убезпечити і себе, і техніку, десантники весь час змінюють свої позиції, постійних у них немає.
Ночі, тільки ночі переміщення. І переміщаємося дуже часто, щоб ворог не міг нас виявити.
Та перекати з одних позицій на інші неможливі без ребів різних частот, а їх десантникам вкрай не вистачає. Тож у рамках проєкту «Друзі Д Ш В» воїни просять наших глядачів про допомогу. ку ар-код, за яким ви можете зробити донат, на вашому екрані. А поки ви донатите гривнею, один з бійців звертається до рідних.
Передаю рідним своїм привіт, донеці своїй, люблю її сильно. І селі Макарівка теж всім привіт.
З десантниками ми провели цілу ніч, і виїхати з позиції нам вдалося лише під ранок, у той момент, коли небо над нами було чисте. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Добровольці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років проходять військову підготовку за трирівневою програмою. Вона триває до трьох місяців. Навчання включає базову підготовку, фахову та курс адаптації. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Програми розробляють органи військового управління. Вони адаптовані під зброю, що використовується у конкретному підрозділі. Навчання проводять у військових частинах або у навчальних центрах із залученням інструкторів та бойових офіцерів. Курс адаптації спрямований на вдосконалення навичок узгодження дій у складі малих тактичних груп в умовах напруженої психологічної напруги бойових дій. Віталій е- Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України, полковник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Давайте з вами поговоримо. От зараз ми повідомляємо інформацію про те, що е, трирівнева програма і добровольці. Давайте почнемо спочатку. Добровольцем може стати будь-яка людина, навіть не маючи військових навичок. Чи стосується це тих, які вже певні навички мають? Поясніть мені, будь ласка.
Ну, насамперед, хочу наголосити, що це саме добровольна програма і розрахована на категорію громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Звичайно, в такому віці у людини може бути недостатньо бойового досвіду, але для цього є програма Б З В П, під час якої людина здобуває перший рівень підготовки, потім іде, потім триває підготовка вже спеціалізована, і вже в третій етап підготовки це бойове злагодження вже безпосередньо в складі бригад.
Угу. Тепер, тобто молодих людей в такий спосіб ви хочете адаптувати до того, що в країні війна, і що, можливо, вони, я правильно припускаю, можливо, вони визначаться, що ці дії і той фах, якому вони навчилися, це природня для них річ, і, можливо, там в двадцять п'ять років вони можуть стати частиною Збройних сил України. Правильно розумію?
Трішки, трішки неправильно мене зрозуміли. Ми, я наразі говорю про контракт вісімнадцять двадцять чотири. Це ті молоді люди, які долучаються до Збройних сил, до підрозділів сухопутних військ України.
Угу.
Вони проходять базову військову підготовку і потім проходять додаткове навчання вже за спеціальністю і злагодження в бригаді. Решта, ну, є, є програма загальна українська, яка прийнята нещодавно Верховною Радою стосовно базової військової підготовки для, для всіх категорій громадян, але ми поки що говоримо, давайте зупинимося на контракті.
Давайте, так, давайте зупинимося на контракті. Знову таки, куди йти, тоді говоримо про базові речі, куди йти, як дізнатися про якісь моменти. І ви вже опрацьовуєте ці звернення від вісімнадцяти до двадцяти чотирьохрічних, ви вже їх опрацьовуєте. Які питання частіше озвучують, і ви можете на них відповісти зараз в нашому ефірі.
Ну, насамперед, створено досить багато ресурсів, з яких людина може дізнатися про ті чи інші умови контракту, і якщо це її цікавить, вона може звернутися, ну, принаймні в нас в команді сухопутних військ України створено рекрутинговий центр, який надає, не тільки надає питання на всі відповіді громадян, але й здійснює супровід від моменту подачі заявки і вже безпосередньо до моменту потрапляння людини у бойовий підрозділ. Також можна дізнатися інформацію і на сайтах, і в додатку «Резерв Плюс», або можна звернутися до будь-якого Т Ц К, там, де також нададуть відповідні, ну, відповідну інформацію, яка цікавить молодих людей, які мають бажання долучитися до захисників, до лав захисників України. Серед найчастіших питань, які виникають у можливих кандидатів, це насамперед це умови проходження служби, це, звичайно, умови проходження, умови нарахування грошового забезпечення. Ну і, звичайно, це питання стосовно того, в яких бригадах можна проходити військову службу і на яких спеціальностях.
Я правильно розумію, спочатку військова підготовка за трирівневою програмою, а потім ви дивитеся за наслідками і розумієте, чи гідна людина цього контракту, чи це просто її бажання і за три місяці вона ніяк себе не проявила.
Е, ні, людина, яка, людина, яка має бажання долучитися за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, вона проходить первинний відбір, вона проходить військово-лікарську комісію, потім вона потрапляє на, вже в навчальний центр на проходження базової військової підготовки. От, тобто це говорить про те, що людина вже мотивована, людина вже готова до виконання завдань, і її потрібно тільки навчити цьому. Після проходження базової військової підготовки людина потрапляє вже в, в, на навчання вже за військовою спеціальністю, і в подальшому вона вже проходить злагодження в складі підрозділу, в якому вона в подальшому буде проходити військову службу.
Зрозуміло. Дякую вам. Віталій Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України, полковник, був з нами по прямому, на прямому зв'язку.